Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і ми приїхали на наступну точку риболовлі. Поставили вже свій лагерь і будемо скоро йти готувати риболовне місце. Знаходимось в Кіровоградській області, моя батьківщина, і це одне з найулюбленіших моїх озер, де я ловила карася. І називається воно Червоний Кут. Тож ходім, покажу вам нашу опочивальню і почнемо рибальські приготування. Поїхали! Ось так виглядає наш лагерь. Тут у нас буде кухня, два стільця у нас, більше ми не брали, цього в принципі досить. Ще буде газовий балон, і тут буде і приготування їжі, і така лаунж-зона. Гриня, ти що, модна колбаса? М-м. Тут наш такий комфорт-таун, я би сказала. Сьогодні ми будемо спати всі в одній палатці, тому що на вулиці може бути вночі прохолодно, і вирішили, що, знаєте, в чотирьох нахекать буде зручніше. Що мені подобається в цій палатці, що є ось цей тамбур, де можна поставити речі, залишити, є віконечко. Цей тамбур закривається, просто зараз він у відкритому стані. Ну і сама спальня кімната, яка містить кишені по боках з обох сторін. Тут всередині в нас самонадувні матраси, наші спальники з Гриніком і спальна частина Варі і Дениса. Ще повісимо туди ліхтар, який буде освічувати у вечірній час. І таким чином будемо ночувати сьогодні. Тому, якщо у вас виникають якісь питання, залишайте їх в коментарях, а ми ось туди по тропочки підемо на кладку. Наша палатка там, ми виходимо, нас зустрічає такі два трона класних, зручних. Тут хлопці насобирали равликів. Подивіться, які вони великі в порівнянні з моєю рукою. Але найголовніше, да, це погода. <laughs> Ні, найголовніше, дивіться, яка красота. Отаке от велике озерце, на якому ми і будемо рибалити. Колись дуже давно я завжди ловила на цій вимостці. Але сьогодні вирішили спробувати на цій локації. Будемо ловити п'ятиметровими вудками і починаємо приготування. Ловимо на такий комплектик. Це універсальна така прикормка від RealFish із ароматом ваніль карамель. Туди також додамо черв'ячка бустера. І по кольору вона ось така. Уже, в принципі, в нас починається тепла пора, не дивлячись на оці хмари, да? Ну, ми кажемо, що це тепла пора. Тому вже можна використовувати солодкі смаки і отакого кольору. Що зараз і зробимо? Замішаємо стандартно в два заміса. Перше зволоження робимо тільки водичкою і друге на основі бустера. Оце наш стартовий закорм. П'ять кульок, всередині ще додали живого опариша. У нас є орієнтир, по центру кормимося, щоб могли удвох ловити з одної точки. Отак от. Все. Цю прикормочку накриємо відром, щоб її вітерець не висушував. І будемо чекати рибки. Потім будуть докорми, але це вже буде по ситуації. Перші сорок хвилин сидимо, якщо риба не клює, робимо докорм. Якщо зараз впродовж там десяти-п'ятнадцяти хвилин буде покльовка, одразу починаю робити докорми. Ну, по такій схемі, в принципі, на поплавочній рибалці я завжди працюю. <laughs> Це, це було феєрично. Того, що така покльовка і сразу удочка просто в дугу. Не встигли просто зазняти іменно цю покльовку. Але дивіться, зараз я вас познайомлю зі своїми улюбленими кіровоградськими карасями. Вони отакі дуже круглі і дуже гарні ребятка. О.
Ми їх сіточку не поскладаємо?
Можна, кстати, поскладати в садок, щоб подивитися потім, яку кількість зловимо. А у нас тут у Варі тепер карасик-карасик идет. Цей меншенький, але це тільки початок. І так як ми вже зловили за перші хвилин десять по рибині, потім будемо робити докорм. Для того, щоб рибка стояла на точці, бо якщо вона клює, значить їй там достатня кількість. І щоб вона не свалила від нас, потрібно підгодовувати. А це те, за чим я сюди їздю. Тому що цю рибу я обожнюю ловити за рахунок її виважень. Покажи, як удилище просто в дугу згинає. І от, дивіться, який опять лапоть. Ой. І що б ви мені там не казали, комерційні водойми і так далі. Ну немає рідніших ставків, ніж на своїй батьківщині. Це по-своєму для мене такий, знаєте, дуже важливий момент сидіти на дуже рідній землі і ловити таких от красенів. Да? А, пузатий ще, до речі, такий дуже. Опа. У мене стоїть на насадці три опаря і просто.
Там ресторани купують по дорогих цінах равликів. Дивіться, у нас ще чуть-чуть і буде відро.
Не.
Хлопці зараз з відром підуть.
Ой, а покажи, хто це збирав.
Так це ж ви збираєте тут.
Ну да. Я збирав.
Ну, і Денис зараз буде допомагати.
Ну я Денис просто дивився.
Гриша, не гарно, так ви ж разом ходили.
Вообще-то, одного равлика все-таки заметил я и позвал Гриш.
Вот тебе.
Сто відсотків, поняли? От така от.
Хоть он возле него вчера.
Все, зібрав, забирай відро і йдіть тепер по уловчики свої.
Ну, нашу
А ми будемо сидіти і дивитися на наші
А скільки це у нас буде в ресторані стоїть?
сто один миллион.
поплавочки. Сматується в гіляку вона. Що думав? Оце ти? Отак там работала? Ну все, голодаюче повожжя прийшло. Іди, мелочь пузатенька. Ставимо назад опариша. Така от презентейшн, щоб була. І на точечку закидаємо удочку. І опять ждем. У мене случився обрив, клюнув короп. Ну, якщо б я встала, а не сиділа, понимаєте, я б його стягнула з корча. А так я полінилась встати, і він мені, точніше, не обрив, а розігнув крючок. Того треба з цього асортимента, такого, знаєте, невеликого, вибрати жертву. І попробуємо ми А один Тімфідер. Ставимо на нього ставочки. Новесенька покльовочка. Так. Не свалі, не свалі, не свалі. Карась. Ой. Опа. Всіх рибин показувати на відео не будемо, як достаємо. Ще, а потім в кінці покажемо уловчик. Бо з таким кльовом я впевнена, що ви задовбетесь дивитися, як я достаю, зварюю одного за одним карася. Ситуація наступна. Вже двічі короп обірвав мені поводки. І опять його щось клює. О, просто я не брала балонку. З балонкою, понятно, тут з катушкою можна було б з ним справитися. Але ж я хотіла половити карася, а він, подлец, це мені мішає. Ні, то, звісно, очень интересно, коли це він мені тріпає нерви, там тягає мене з сторони в сторону, але це швидко закінчується. Я не люблю так швидко, хочеться подовше, якщо уж на то пошло. А воно... Варя солідарна зі мною просто. А воно ні. Таке от, знаєте, ні о чому. Але дощик уже пройшов, зараз сонечко у нас. Нос заложило мені, що капець, якщо чесно, еле дихаю.
Але рибалка класна. Ці карасі надзвичайні. Круглі, такі широкі спини. От що, знаєте, в Київській області я не ловила таких. Всі карасі якісь менші і продовгувастіші. А тут, що мені подобається, вони іменно такі кругляхи. Що от мені моїм хватом руки дуже тяжко взяти його по ширині, да, по спині. Того, знаєте, от просто сижу, насолоджуюсь і обриваю поводочки. Надо було брати удочку, ця у мене ж, виходить, фантом з китовим усом. Надо було флеш брати. Там пола вершинка, і, ну, така вона по матьорі, там можна було оснастку пожорстче поставити. Тоді б, може б, ситуація була краще. Но, що значить, хороші мислі приходять завжди упосля. Того ловим і не жалуємося. Пец. Обосраться и не жить, <laughs> если честно. Ч-ч-ч, короп, короп, короп. О, нет, нет, друг.
Ти начал? Боже, що з водилищем твоїм?
Ти чуєш, як ліска дзвенить? Так. У мене ноги, блядь, трусяться. Хороший. Блін, дуже хороший. Варя, давай, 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 давай. Лови, бо другої попитки не буде.
Єсть! Ти хотіла, ти його маєш.
Цей підарасіна сломав мені поплавок. Скільки обірвав поводків? Ну ти пам'ятаєш, що я сказала?
Да, я його зроблю.
Я, блядь, зловлю його. Іди сюди. Не хочеш мені нічого розказати? Нет? О, ти що, як хорошо! Какой прилив енергії! І це не за те, що я хлібнула в тебе вінца. Фу, блін, ну на поплавок, я вам скажу, це мощно такого ловить. На китовий усік це...
Даже крючок.
Та щас, да, і крючок там же ж дуже маленький стоїть у мене. Гляньте. А? А? Все-таки Оля Александровна что-то умеет угасить пыл таких мужчин, да? Погасила так нормально. Сейчас покажу, що ці свині мені зробили з цим. З моєю оснасткою. А ще знаєте, який прикол? Оказується, думаю, візьму дві оснастки, мені їх хватить. Одна оказалась на чотири метра, то есть не підходить. І в мене тільки одна оснастка. Щас. А крючок ось отакий, який трошки опять підрозігнув його.
Зараз ми його загнемо назад. І з поплавком, дивіться. Чого я й кажу, беріть три кембрика, тому що він вирвав мені кольцо, був такий сильний отстріл. От, е, ну, він е, в цій, в корчі повів такий отстріл, я думала, глаз Варі виб'є. А вирвало так, але за рахунок е, трьох кембриків оснастка далі продовжує працювати, бо вона розуміє, що в неї немає <laughs> других варіантів. І короп так став, що карась тупо одійшов з точки. І оце минут десять-п'ятнадцять, і отака покльовка, що аж просто емоції зашкалюють. І в такі моменти, от зараз покажу, наскільки важливо правильно працювати вудлищем. От у мене фантом і китовий вус. Обалденне удилище, тому що якісь мої недоработки, не знаю, бачили ви чи не бачили під час виважування, вудлище наскільки здув, е, згинається і дає певну амортизацію. Е, пола вершинка так не зігнеть е, удилище, ну не дасть йому наскільки прогнуться. Але мінус в тому, що полою вершинкою ви бистро, швидше його можете, як то кажуть, погасити, ніж китовим вусом. Просто це я така ізвращенка, люблю іменно на китовому вусі сидіти біля коряг і кайфувати. А, і зараз ми положимо удочку, обов'язково прижмемо ногою, щоб, якщо що, не пливти, водичка холодна. І зараз ми трошки ще корманем кулечку зробимо, бо після таких виджигириків, я думаю, там ребята в шокі. Але я так адреналіна хапнула, знаєте, нормально. А у Варі риба. Ти впевнена, що це карась?
Да. Ну, ні. Ну, я не можу так сказати, як ти, я ж не профік.
Карась.
Карась. Просто порівняно як с- е, твій короп. Ти куди?
О. Під.
Ей, ти куди?
Він до других пі... Боже. Не, Варь, ну то, конечно, потеря большая.
Та ладно. Ой.
Карась красивый. М-м-м. Уже, знаєш, можна йти і макарони варити. Це, знаєш, до моменту, поки ми не купляли снасті в цю путівку, ми могли їсти щось і друге.
Мгм. <laughs> Тепер тільки макарони.
А, а тепер на світі тільки макарони і дітям сосиски.
Не факт, що з сосисками. Да?
<laughs> Да. Ні, риба зачетна просто, гляньте. Обалдеть. Будь ласка, хто тримає ставки в Ки... на Київщині? Ну, купіть десь такого карася красивого. Ну, це ж просто пісня. У нас тут спорний моментик. Дивіться, яка погода.
Як думаєте, буде дощ над нами? Чи не буде? Варя переживає, а я їй кажу, дивись просто туди. І все прекрасно, правильно? Хороший совет я дала подруге.
Да.
Потому що, глядя туди, я розумію, що щось трошки надвігається, моя любима погода, яку передають на все время наших рибалок.
Ну, у нас в тамбурі, якщо що, в крутій палатці є тамбур, точніше, там, де можна зараз буде поставити газовий балончик і зварити ті макарони, на які нам вистачило коштів.
І там готують вермишель нашу.
Так що ми голодні не будемо.
Ой, покльовка, держи. О, карась. Варя, а де твій поплавок?
Тоже нема.
Бля, сейчас попробую цього схопить. А, застряла. Сейчас быстро.
Та ні, мій повернувся поплавок, все нормально, да.
Есть? Все. Карась. Это карась. Хух, ну погода, конечно, така, знаєте, дуже очковенька. Як то кажуть, на тоненьком. Пронесет, не пронесет. Потому що воно так накрапа по чуть-чуть, по чуть-чуть. І щось мені кажеться, потім як валить нас. І буде не чуть-чуть.
Мені подобається, що ти така весела при цьому. <laughs>
Так а що, ну це не избежать, що ми можемо зробити? Нічого. У нас, слава Богу, що реально лагерь наш стоїть між деревами. І я надію, що воно трошки оце скриє весь оцей поток. Хоча, ні, воно уносить в сторону, ну повернись.
На мене вже капає.
То птичка піснула. Так що нормально. То просто лебеді пролетали і так чуть-чуть хоп, злякались хмари, і все, того на тебе капнуло. Все. Дивись туди і там спокійно. <laughs> Все, не нервничай. Все хорошо, все хорошо буде. Коротше, дощик пустився, як ми і планували, готуємо їсти. Тут уже остивають наші супердорогі макарони. Тут сосісяки підігріваються і будемо вечерять. Понамокало, бачите, така трошки як зливка пішла, потім припинилась, та ми хоч стали готувати. Малі там просто дуріють, зносять кришу. Мені кажеться, собаки мої підуть в отпуск, коли ми повернемося додому. Не знаю, хто як, але я коли поїм, у мене очі аж закриваються. Моментально. А ще коли ти довгий час проводиш на свіжому повітрі, так то взагалі. Але знаєте, ще й спати рано лягать, звісно. Бо тоді серед ночі прокинешся і все, буде не спатися. То зараз оце повечеряли, ще підемо хоч пару карасиків, може, зловимо.
А там як вийде. Може, що оснастка моя виживе, знаєте, бо я так щось не подрозчитала, звісно. Але так люблю я оце на природі весь оцей кіпіш, і особливо мені подобається готувати їсти. Не знаю чого, але мені по приколу це щось там на цей циганський табор, знаєте, готовить, разом сидіть, сміятися. Класно воно все це виходить. Сіли, значить, підкормилися заново. І ось о, хлоп, ла-ла-лей. Ей, не путай. Ну я ж попросила не путать сусідки, снасті. Ти чо? Вона мене тоді в палатки придавить за твої гріхи. Оп, дощик пройшов, тепер так тихо. Хорошо. Зараз покажу. О, таке відчуття, що вони тут всі під копірку, знаєте, такого майже одного розміру. Ні, деякі попадаються трохи більші, а деякі... Так, де екстрактор? Він що? Єсть. Бо далеко заглотив. Необходима вещь на рибалці. Угу. Оп. Пацаняка такий. Після доща, може, і кльов буде лучший, може, і короп не підійде, дай Бог. Що-що?
Кльов у тебе.
Так, ну не грусти. В тебе буде на карпичі, значить. То у Варі скільки?
Мене карасі не люблять.
Да, тому що ти не мама карасей. Скільки ти сьогодні зловила штук?
Мало.
Наверно, три, да?
Угу.
Да. Ну так буває. Помниш нашу прошлу рибалку, де я ловила карпа, а ти ні? А потім на следующий раз. Помниш на Кулплесі, як ти по трофейних отошла? Хорошо.
Важко забути.
Отож, помниш, як мені тоді було обідно? Не помниш, бо я не признавалась. <laughs> Так що все нормально, на карпичі ти граєшся. Так, нічого ж тут нема. В вимостку прям так потопал. Давай, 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 давай. Ох, красивый. Красивый, красивый. Чик. Що мені нравиться в цій підсакі, що вона є така універсальна, знаєте, того, що якщо два метри або два з половиною, вона, ну, короткувата для більшості водойм. А у нас підсака три з половиною метри, і вона може складатися меншою і більшою. І це реально такий плюс її. Подивіться, от подивіться на оце золотко просто. Мамина кукурузка. Такі класні коропи.
І от зараз у нас вона у варіанті два коліна складена. Ой. Тут за рахунок шайби можна розкрутити і висунути ще третє коліно.
Гриша, давай подивимося, я...
Зараз такий гарний захід сонця, і для вас, мої підписники, буде важлива інформація, точніше прохання. Потрібна допомога для сто шістдесят четвертої бригади. Вони працюють з П П О, і для ремонту їхніх автомобілів потрібно прикупити там інструменти, щоб все це вдало і швиденько ремонтувати для їхніх мобільних вогневих груп. Тому в описі під цим відео я прикріплю банку і буду вдячна кожному із вас за донат. Сиділа, ждала, ждала. Хотіла крайню рибу. Це буде вона, тому що вже трохи прохолодно. І будемо збиратися, моститися в палатку і нахекувати там. Зараз покажу наш улов. Можна сказати, що це наш?
Так, ті мої два карася можеш не рахувати.
<laughs> Так, ну ось. Оп. Це з учетом того, що ми ходили їсти, нас трошки дратували діти сьогодні, у них промах з поведінням. І ті коропи, які просто розбомбили. І зараз ми їх випустимо зразу, але подивіться, які тут гарні карасяки. Ось, зараз, оп. Ось, оп.
Я забыл, я тебе ботинки сниму.
Такі красавчики. Ось, ось, вообще такий обалденний карась. Хай пливуть додому, бо ми їм обіцяли, що вони повернуться. А що ми свої обіцянки виконуємо? Воно, Варя вже гикає. К чому би ето? Бо замерзли, якщо чесно. Вроді й дощ не такий, але воно трохи все примокло і так якось аж зябко стало. Зараз ідемо вже на ночовку і потім з вами зустрінемось уже на третій нашій локації. Всім дякуємо, що ви з нами в цій подорожі, нас підтримуєте, пишете коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!